Всім привіт! У цьому відео розповімо, як розігнати відеокарту і зробити андервольт. Для тих небагатьох, хто ще не знає, розгін aka overclocking – це процес, що дозволяє підвищити продуктивність відеокарти шляхом підвищення її частоти. А андервольт загалом передбачає зменшення напруги без втрат у продуктивності, тобто мінус по температурі і енергоспоживанню картки. Це не складний процес. Нам потрібні лише програма для розгону андервольту і бенчмарк для більш швидкої перевірки стабільності. Найпопулярнішою олдскульною прогою є M S I Afterburner. Вона працює з усіма картками A M D та Nvidia і з будь-яким виробником. Завантажується вона з офіційного сайту M S I. При її встановленні додатково встановлюється утиліта для моніторингу Riva Tuner. Отже, відкриваємо її, бачимо ось таке вікно. Тут є декілька налаштувань, а саме регулювання частоти ядра відеокарти, частоти пам'яті, ліміт потужності, швидкість обертів вентилятора відеокартки і ліміт напруги. Для того, щоб розблокувати керування останнім, потрібно натиснути на шестерню тут, далі поставити галочки «Розблокувати керування напругою», «Розблокувати моніторинг напруги». Застосувати ОК. І по іншим моментам, які присутні у початковому вікні. Шестерня, різноманітні налаштування. У рамках цього відео ми розглянемо лише деякі з них. Скидання налаштувань за замовчуванням, галочка «Застосувати», очевидно. Ось тут можна зберегти профілі налаштувань, п'ять всього доступно. Ось ця кнопка «Застосувати налаштування відеокарти при запуску системи». Це можна натискати лише у тому випадку, якщо ви на сто відсотків впевнені у стабільності налаштувань. На панелях ліворуч-праворуч показники відеокарти. І якщо натиснути на ось цей графік двічі, відкриється моніторинг інших параметрів, де можна подивитися на показники з плином часу і у реальному часі. Тепер до розгону. Якщо ви не хочете паритись із розгоном вручну, то можна натиснути ось сюди. Це O C-сканер. Він автоматично все налаштує конкретно під вашу відяху. Процес скану займає до тридцяти хвилин плюс-мінус. В кінці необхідно натиснути «Застосувати». Але, як правило, фінальний результат не зовсім такий, як хотілося б. Тобто відеокарту можна розігнати більше. Якщо ж ви використали O C-сканер, то цей автоматичний розгін можна зберегти в профілі, про всяк випадок. Перейдемо до ручного розгону. Основа така. Ми відкриваємо бенчмарк. Один з найпопулярніших – це Heaven Benchmark. Запускаємо його. В M S I Afterburner викручуємо Power Limit на максимум. Напругу можна також, але це не завжди необхідно, тим паче, якщо робити Undervolt. Отже, потроху додаємо частоту ядра. Спочатку по плюс п'ятдесят мегагерц, плюс-мінус. Тестимо певний час, чи немає артефактів, глюків тощо. Далі додаємо ще п'ятдесят. Знову так от тестимо. Коли помилка, додаємо вже плюс двадцять п'ять і так далі.
Потім те саме робимо з частотою пам'яті відеокарти, тільки з більшим кроком сто мегагерц плюс-мінус. Звичайно, це займе купу часу, тому очевидний і простий спосіб – це просто загуглити конкретно вашу модель, до прикладу джі ті екс десять сімдесят Ti Overclocking, і знайти межі, на які можна орієнтуватись. В середньому розгін відеокарти приносить плюс-мінус сім відсотків продуктивності. Дуже зручний в плані цього ресурс TechPowerUp. Заходите у вкладку Огляди, тут пишете або назву повністю, джі ті екс щось там, ар ті екс щось там, ар екс якщо ей ем ді і тому подібне. Оглядів багато, тому можна натрапити і на конкретно свою модель. Але якщо її не виявиться, це не страшно. Будь-які параметри одного чіпу – це вже гарна початкова точка. Скролимо трошки вниз, меню, гортаємо до пункту Overclocking. І ось тут бачимо максимальну частоту по ядру і по пам'яті. Також в порівнянні з іншими моделями. Супер зручно. Якщо у вас бюджетна відеокарта або середня бюджетна, ви, певне, зацікавлені в розгоні більше, ніж інші. От приклади за результатами оверклокінгу деяких таких карток. шістнадцять п'ятдесят Super, ар ікс шість шістсот, тридцять п'ятдесят і деякі інші. Отже, як бачите, досить непогано, навіть десять відсотків є. Покажу тепер на прикладі своєї десять сімдесят Ti. Частота пам'яті дві тисячі двісті шістдесят п'ять плюс-мінус. Чіп плюс-мінус сто дев'яносто мегагерц. Це у них максимальні результати, я почну з трошки менших. Ось так, плюс-мінус, застосувати. І тестуємо в бенчмарку. Коли знайшли таким чином стабільну точку, зберігаємо профіль, застосовуємо і заходьте в гру, перевіряйте на практиці. І ще момент, енергоспоживання зростає непропорційно. Якщо за замовчуванням десять сімдесят Ti споживає сто вісімдесят ват, зараз двісті тридцять п'ять, плюс тридцять відсотків. Ви маєте бути певні, що блок живлення у вас достатньо потужний. Ну і температура, звичайно, буде вища, тому швидкість вентиляторів потрібно виставляти відповідно. Тепер розгін з андервольтингом. Натискаємо клавіші контрол F, відкрився графік. Крива напруги горизонтальні значення, частота вертикальні. Ви вже дізналися, що ваша відяха працює стабільно на певній частоті. Шукаємо цю частоту, ось вона. Внизу бачимо значення напруги.
Задача в тому, щоб зменшити цю напругу, зберігши цю саму частоту. Рекомендовано починати з мінус п'ятдесят мілівольт. Зараз напруга ось така, мінус п'ятдесят мілівольт. Далі переходимо на частоту цієї позначки, клікаємо і затискаємо Shift. І піднімаємо всю криву до значення, яке ми попередньо знайшли стабільним. Далі затискаємо Alt і переводимо ліву частину до стану наближеного за замовчуванням. Це потрібно для того, щоб коли відеокарта не під навантаженням, вона не була із занадто низькою напругою. Праву частину можна виділити, утримуючи Shift і клацнути Enter двічі. Відтак відеокарта точно не буде буститись далі обраних значень частоти і напруги. І тепер натискаємо Застосувати. Тестуємо в бенчмарках або іграх. Якщо все окей, віднімаємо ще п'ятдесят мілівольт, тестуємо. Якщо вже нестабільно, зменшуємо крок мінус двадцять п'ять мілівольт, мінус десять мілівольт і так далі. Моніторити показники частоти, напруги і багато всього іншого можна в самому Afterburner. Ось тут у вкладці Моніторинг вибираємо потрібні параметри. Ставимо галочку, натискаємо Показати в O C D. В самому O C D можна робити косметичні налаштування інтерфейсу. Також окремо можна використати утиліту G P U Z. Тут також є всі показники і параметри відеокарти. Ну і в кінці залишається порівняти отримані результати з тим, що було за замовчуванням, і поставити лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!